Так должно быть, наверное, да? Кровать фотообоями застелена.
Ось, о, ось, о, ось, о, бачите? Ось оце чмо.
Осё, осё. Шо осё?
Ось оце, ось оце чмо. Каже, що з Донбаса. За руський мір. Воно це ж підтримує руський мір, ось оце, оце, оце. І, ну, напишіть там йому цьому довбню, оце бидло за руський мір. Живе на Донбасі. Махало, навірно, цими тряпками, оцими власовськими, да? Ти махав тряпками власовськими? Ходив на референдум?
Слушай, ну а ты знаешь, что такое Власов, Власовский? Вот смотри, я тебе просто объясню.
Я тобі ще раз говорю, ти махав оцими тряпки?
Вот это, вот это, вот это э, флаг Петра Первого.
О, бачите?
Это флаг.
Петра, він вкрав, як вся Росія все краде. В Росії нічого свого немає, ти дебіл ти мене. А ти ото жополис, оце, бачите, жополис, жополис підтримує оцю Росіюшку. За Росіюшку, бачите, своєю цією ганчіркою цією власовською. І ото ж розказує щось ото. Нічого, довбень, ти поїдеш, да, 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 поїдеш, да, поїдеш. Поїдеш в цей, все, все, давай. Поїдеш, дебіл, короче, в свою на ту запоребріку недокраїну. І, і будеш там проживати, процвітать, да, да, будеш процвітать, да, да, да. Отож воно, отож воно так. Блін, я ж тепер не зможу поки нічого послухати, що воно меле.
Ну, даже, представляете, гляньте, у него это типа золотой такой микрофон.
От починає, яка тобі різниця, ти подивись на свій мікрофон. Який в тебе мікрофон, а? Давай, покажи свій мікрофон. А, оцю ж, да, це все, що в те, на що ти способний, да? А хто то, то ззаді, ззаді забудило то в тебе на фотографії? Що то за будило? Це твій оцей... Хто то?
Чего ты ругаешься? Это...
Короче, біда. Шлем його за руським кораблем. Нічого, дебіл. А як тебе звать? Алло, алло, як звать тебе? Звать як тебе?
О, сейчас скажу. Короче, за русским кораблем.
Все, давай, іди туди. Все, пішов отсюда. От бачите? Ой, дегенерат. Дегенератний дегенерат. Напишіть там йому в коментарях, блин, цьому дебілу, блин, який за руський мір. Народилося в Україні, Донбас же ж український. Народилося, воно каже, в совку народилося. Совок для нього. Напишіть, подобайки, все буде Україна.